Ось і нарешті ми дочекалися сонечка. Привіт всім, друзі! Як виглядає мій орхосадочок? І ситкреазія розцвіла навіть. Пінлонг Черрі. Сьогодні буду поливати свої орхідейки. Одоріон. І перша квіточка Сеншен розпускається. Ось вона, маленька діточка Сеншен. Виростила квітконосик і три бутончики. Перший в її житті. А тут Мінімарк. Мінімарк вже цвіте втретє. Чіа і Єнлін розквітає також. Вже дві квіточки є. Цучанг Бальм, як визначили цю жовту ароматну, теж цвіте аж на три квітконоси. Сого Релекс за нею, така красива-красива, продовжує розпускати свої бутончики. Невідома ще поки що реанімашка. Дуже гармонійно разом з Сого Релекс виглядає. Діф'южн ароматна. І Фрагранс теж ароматна. А отам квітконоси тієї реанімашки, з якої я нещодавно зняла дві дітки. І ось в неї ще одна брунька почала збільшуватися. Подивимось, що на ній виросте. Я думаю, що також буде дітка. Лудізія відцвіла. Буду вже, мабуть, знімати і цей квітконос.
Бронзовий Будда. Ростить гілочки на старих квітконосах. Ось одна. І тут друга. Ось тут друга є. Мабуть, хоче ще раз процвісти на старих квітконосах. Це реанімашка Версако, ніяк в себе не прийде. Але ростить вже листочка. Корінці в неї є. А це дітки, які я зняла з квітконосів. Ось вони. Орхідея ваніль почувається добре. Ось такий мій орхосадочок на сьогодні. Ще є бутони, які я чекаю на розпуск. Є квітконоси, які тільки почали рости. А є й такий квітконос, який відсушує бутони чомусь. Тобто все по-різному відбувається. Хоча всі в однакових умовах, з однаковим доглядом. Ось такий мій орхосадочок на сьогодні.